Як виставити правильну напругу? Зараз на виході у нас ось показує 186 вольт. Якщо я буду крутити латер, воно стабілізовано і нам потрібно відюстувати плату. Що ми робимо? Замикаємо ось ці контакти, які позначені на схемі, і щітку повертаємо так, щоб на виході виставити 220 вольт. Після цього щітка юстується, виставляється, виставилась. Якщо напруга нас задовольнила, яка виставилась, ми вимикаємо стабілізатор або автоматом, або з розетки. Я вимикаю з розетки, потім знову включаю. І після вімкнення вона буде вже стабілізована, стабілізувати 220 вольт. Кручу латер. На виході стабілізована напруга, яку ми виставили. Можна там 230 вольт виставити, якщо потрібно.